Всім привіт! Вітаю вас на каналі Dimas двадцять чотири. Е, Сьогоднішня тема відео буде про теплу підлогу, про її монтаж, е, як її правильно е, установити. Тобто це буде просто розказ, це не буде, тому що пару днів назад у мене був такий момент, до мене позвонив мій знайомий, каже, заїдь до там, туди-то, туди-то, в общем. І чоловік хоче електричну підлогу на другому поверсі. Оскільки в нього там залитий бетон, він хоче ламінат і хоче дати фольгу під ламінат. Оскільки я вже цю фольгу робив, ну, розумію, як з нею працювати, тому я під'їхав туди і він мені каже, от хочу, хочу таке. Кажу, добре, вам потрібно буде, наприклад, в першу чергу купити цю фольгу для того, щоб... Бо і так як він мені об'яснив, от зараз я вам покажу. Значить, є у нас така тепла підлога. Він у мене питав, що для цього потрібно зробити. Тобто він прекрасно розуміє, що треба запустити двісті двадцять до терморегулятора, і він не розуміє, що йому робити звідси. Тобто з цією підлогою, як йому запустити, щоб вона гріла ці дроти правильно. І він теж зрозумів, що йому треба пустити гофру під датчик, який буде регулювати температуру. Но каже, що для цього ще потрібно, тобто два дрота. Я йому кажу, що треба в першу чергу купити цю фольгу. У фользі в комплекті є ті дроти, якими він буде доводити, доходити до терморегулятора. Тобто я йому це дуже довго об'ясняв, то попався такий трохи дідо старший глуховатий, прийшлось трохи навіть і кричати. Е, кінець кінців я йому об'яснив, як це має бути, тобто два, дві гофри, одну на терморегулятор, другу на е, двісті двадцять до самої фольги, щоб вона починала гріти від цього регулятора. Тут у нас регулятор все працює, ми вже провірили, ламінат постелений, підлога нагрівається буквально за десять минут. Тобто так, там, може прикріплю якісь фотографії, подивитись, як тут ми настелили іменно в цій кімнаті. І чому взагалі я вирішив записати це відео? Тому що він, так як він мені пояснив, що забивав в Ютубі, шукав, як робиться тепла підлога. Ну, тобто він не зміг її ніяк знайти, там каже, як встановити терморегулятор він знає, а от як іменно робити цю теплу підлогу, теж не знає.
Е, і ще він мені казав, що він щось там буде паяти. Паяти її не потрібно. Там є спеціальні зажими металеві або мідні, які ви просто берете дріт, заголюєте, зажимаєте. Є спеціальна ізоляція, якою ви потім обводите ті місця, де ви з'єднали цей провід. І все. Тобто там такої сильної науки немає. А, і правда, що це все треба робити послідовно через, ну, через лист. Тобто там плюс виходить фаза нуль, в другому виходить нуль фаза, в третьому фаза нуль, в четвертому нуль фаза. Тобто таким порядком потрібно стелити теплу підлогу. І, і ще один нюанс, що е, під мебель вона не ставиться. Тільки в такому випадку, якщо у вас мебель буде приблизно сантиметрів десять на якихось ножках, щоб гаряче повітря могло звідти виходити. Якщо меблі у вас будуть стояти, наприклад, е, ну ось зараз покажу, приблизно ось так, тобто вплотну до підлоги, тому тоді вам треба робити обвід, е, вимірювати кімнату, міряти зарані там шафу, стіл, диван і так далі. Тобто, ну, бо гаряче повітря воно не буде звідти виходити, і тим самим може тепла підлога просто-напросто загорітися, буде перетемпература і так далі. Тому, як я цю підлогу робив, тут я відео не знімав, там є короткометражне відео, шортс, можете подивитися, як ми постелили тут, тому що тут буде у нас в кімнаті шафа, стіл комп'ютерний, тобто він там площину, він взагалі він буде на якихось ножках, там, що гаряче повітря просто буде звідти виходити і, і все. Воно не мішає. Мені там ще писали комент, ви неправильно постелили теплу підлогу, так її не можна стелити, так радить там виробник її, що під меблі її не стелиться. Я прекрасно це все розумію, що під меблі її не стелиться, але е, ми все прорахували, що в нас де має стояти. От захід від дверей там нічого не буде, там пів метра ми відступили, де буде шафа, образно. Е, трюмо, е, диван два на два метра двохспальний, під нього ми теж не стелили. Хоча могли стелити, бо ще, правда, не знаємо, який диван буде, тому ми там і не стелили. Тому так, хто хоче робити теплу підлогу під ламінат, можете робити, тому що вона нагрівається буквально за п'ять хвилин, підлога вже тепла, можна ходити, плюс в будь-який час її можна виключити, коли ви її не потребуєте. Ну, отак. Ремонт в цій кімнаті вже закінчили, фактично меблі завозити, лампочки вставити і все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Всім пока.